Це больничка, в яку мене в'їбало там два каби чи три. Це рознесено все. Страх і ужас. Все розвалене, блядь. До біди. Констаха. Ось таке все твориться. З тої сторони все хуже набагато. З тої сторони прильоти йшли. Ось лікарня всередині. Який тут страх, все горіло, зривалося. Так само. Що тут робиться? Війна — це біда. Ось приход каба був. Небо світиться. Якраз пологовий будинок, де немовлят тут кімната була. Страх. Ось так буває, коли прилітає каб. І донизу аж до першого етажа все. Ось Констаха во всій красі. А тільки прильот свіжий. Опять щось летить. Скоро в'їбе. Тут поля вже. Страхи Господні. І тут ще люди живуть.